Я хотів би сказати кілька слів про себе. Я Єфименко Костянтин, народився в Білій Церкві. Мій рід живе в Білій Церкві понад 300 років. Я є акціонером ряду підприємств в Білій Церкві і Трібо, яке сьогодні одне з найуспішніших підприємств міста, і новозбудоване підприємство «Біофарма», яке вже працює півроку в місті Біла Церква. Я є його акціонером, і воно є досить успішним підприємством в місті. Щороку ми продаємо порядка 40 мільйонів штук ампул і 50 мільйонів штук флаконів, які врятовують життя нашим громадянам, і не тільки в Україні. І дуже приємно, що сьогодні це підприємство працює в Білій Церкві і розширює свої потужності. Ви знаєте, коли людина досягає певного успіху, завжди виникає питання, і воно дуже непросте. Дуже важко жити в певному комфорті і в певному успіху, коли люди, які поруч, біля тебе його не мають. І кожна людина нормальна, яка досягла такого успіху, вона намагається просто поширити цей успіх на інші території, на інші місця, на інші точки дотику. Для мене таким містом і для мене місцем таким є, безумовно, і такою територією особисто для мене є Біла Церква. Можна дискутувати, але я прошу вас розділити це питання на одне – вірю або не вірю. Повірте, для мене Біла Церква – це особливе місто, я його дуже люблю. І роблю і робитиму багато для нього і далі, не дивлячись на критику. Тому що критика буває двох типів. Конструктивну ми, звичайно, будемо виправляти, удосконалювати і робити нашу роботу більш потужною. А критика, яка є емоційна, ми на неї не звертаємо увагу. Ви знаєте, нам дісталося дуже потужне місто з великим виробничим потенціалом, яке було закладено при Радянському Союзі. Ви знаєте, що невеличке провінційне місто, Біла Церква, в якому проживало 45 тисяч населення, після будівництва Радянським Союзом великих комплексів підприємств шини РАІ виросло до 200-тисячного міста. До речі, сьогодні наше місто має історично найбільшу свою кількість населення, це порядка 218 тисяч населення, це більше навіть, ніж в радянські часи. Але цей потенціал великий заклав для нас Радянський Союз. Ви знаєте, у мене є чималий досвід управлінської роботи в бізнесі, є досвід роботи чиновником високого рівня. В моєму підпорядкуванні були великі колективи, і я був генеральним директором Укртрансгазу, де працювало 30 тисяч людей, і я був безпосереднім їхнім керівником. Я керував колективом, у яких працювало 650 тисяч людей.
Але Біла Церква. Ситуація тут не така проста. По-перше, я хотів би сказати, чому до цього питання залучився наш фонд. Ви знаєте, що наш фонд – це теж мій проект Білої Церкви, фонд Костянтина Єфименка, який пропрацював в місті 4 роки. І мені теж приємно, що всі проекти ми довели до логічного кінця або їх доводимо. Ну, перше, ми провели розкопки на Замковій горі, ми видали книжку про Браницьких, ми збудували храм, зараз йде його розпис. У нас працюють 33 клуби в Академії пенсіонерів, 4 роки, і повірте, будуть працювати дуже-дуже багато років. У нас збудована льодова арена, і у нас 300 діток займаються фігурним катанням і хокеєм. В нашому проєкті «Допоможи народитися дитині» вже народилося 9 дітей, де без нашого фонду у них би ці сім'ї з Білої Церкви не мали би цих дітей. Сьогодні ми ще працюємо з 3 парами. І ви знаєте, я подумав про роботу нашого фонду, і сьогодні ми підходимо до того, що ми можемо розпочати новий проєкт. І я думаю, який цей проєкт має бути. І ви знаєте, я прийняв рішення сформувати в Білій Церкві громадську ініціативу «Біла Церква завтра». Я вам скажу, що мене до цього привело. Дуже просто і дуже чітко. Ми отримали великий потенціал з Радянського Союзу. Фактично, це можна говорити про 1990 рік. Що сьогодні маємо ми? Такі підприємства, як Хімбуд, Будіндустрія, вже не існують. Білоцерківміськбуд, останній його об'єкт був льодова арена «Білий Барс», сьогодні знаходиться в процедурі банкрутства. Не можна порівняти обсяги будівництва, які були в МЖК «Буд», ну, фактично 4 роки підприємство стояло. Сьогодні будує, напевно, в місті один будинок. Підприємство «Домобудівний комбінат», потужне підприємство, в Білій Церкві сьогодні не будує взагалі. У нас, ви знаєте, долю давно зупинених підприємств, таких як Ферокерам, електроконденсаторний, енергоремонтний завод. Ви всі знаєте, в якому стані знаходиться Білоцерківський завод «Сільмаш». Небагато потрібно проїхати до кінцевої зупинки тролейбуса для того, щоб подивитися, що твориться на авіаремонтному заводі. У нас практично зупинений і немає ніяких перспектив завод гумотехнічних виробів з оборотом 50 мільйонів гривень в рік і кредитом 36 мільйонів доларів перед Сбербанком Росії в Україні. Він не має жодних перспектив. Причому банк на минулому місяці подав уже позови про повернення цих боргів. Повністю не працює по профілю техмашремонт і техмашобладнання. Серйозні проблеми з обіговим капіталом має Росава. І ви знаєте, що, зупинившись 20 грудня, змогла запуститися лише в кінці лютому, і то тільки завдяки ініціативі наполегливості його керівника Даліби Олександра Анатолійовича.
Підприємство «Росава», воно запроєктовано як і трібо, як і РТІ, я дуже чудово знаю цей комплекс. Вони повинні працювати 24 години в добу, 7 днів на тиждень. І дні, які повинні стояти в технічному регламенті, це просто лічені дні. Тому сьогодні нашу промисловість прилічно штормить. По моїм оцінкам, порядка 7 тисяч людей повернулися на роботу з Києва. Перш за все, це працівники, які працювали на будовах в Києві, від різноробочих до кваліфікованих прорабів і кваліфікованих професій. Є позитивні приклади. Це Термопак, це компанія «Іто», це новий завод, який збудували Marvin Food, це та ж сама Біофарма, інші проекти. Але повірте мені, цього потенціалу росту недостатньо для того, щоб перекрити це падіння. І тому я вважаю, що ми, ще поки не помічаючи, провалюємося в певну територію, з якої вийти буде дуже складно. Я не хотів би нікого лякати, тому що головне не та точка, в якій ми знаходимося, а головне її правильно розуміти і правильно знайти варіанти вирішення цих питань. Тому ми підійшли до розробки стратегії міста на мінімум 20 років, хоча експерти підскажуть точно, наскільки потрібно розробляти таку стратегію. Яка робота пророблена вже? Перше хочу розказати про підготовчий етап цієї роботи. По ініціативі благодійного фонду Костянтина Єфименка ми уклали контракт з державним підприємством «Укрзовнішпромекспертиза», яка працює при Міністерстві економіки України. Це єдиний інститут, який аналізує економічні процеси в країні. Чому він зберігся, цей інститут? Тому що все своє життя, основне своє життя, він працював при Міністерстві чорної металургії України і працював з експортом продукції чорних металів і залізорудної сировини за кордон. Тому було нормальне фінансування і зберігся нормальний потенціал. Які завдання були поставлені перед цим інститутом? Проаналізувати економіку міста 1990 року і економіку міста 2014 року. Що проаналізувати? Обсяг та структуру валового регіонального продукту. Проаналізувати її в Білій Церкві в порівнянні з Київською областю і з усією Україною. Було поставлено завдання проаналізувати величину валового регіонального продукту на душу населення в Білій Церкві, в середньому по Київській області і по Україні. Я поставив завдання проаналізувати динаміку трудових ресурсів Білої Церкви по галузям, як були і де були зайняті люди в 1990 році і в 2014 році. Що мене натовкнуло на це? Я попросив Олену Дмитрівну, керівника свого фонду, зробити запит на Білоцерківську міську раду і запитати, скільки у нас підприємств промислових, на яких працює більше 50 людей. Ми отримали відповідь, що це 61 підприємство, на яких працює приблизно 11 тисяч людей. Мене здивувало, що в цьому ж запиті була відповідь, що в соціальній сфері Підприємств, де працює більше 50 людей, порядка 250. І в цій сфері працює порядка 19 тисяч людей. Такого не могло бути в Радянському Союзі. Незрозуміло, як ми дійшли до цього сьогодні. Тому я поставив завдання проаналізувати зайнятість трудових ресурсів в 90-му році, в 2014 році в розрізі конкретних галузей нашої білоцерківської промисловості. Починаючи від матеріального виробництва, а я вам скажу попередньо, що на шини РІ працювало 25 тисяч людей, а сьогодні, напевно, не збереться і 8, якщо рахувати з усіма заводами, які входили в цей комплекс. Ми також поставили завдання проаналізувати, скільки працювало в легкій промисловості, скільки працювало в сфері послуг повністю по всій процедурі. Ми поставили завдання, скільки людей працювало в торгівлі і скільки працює зараз. Це є спеціальні технології, як це порахувати по виданим патентам і по людей, які працюють на наших торгових ринках. Але хто давно живе в Білій Церкві, чудово розуміє, що в 1990 році не було такої кількості магазинів, не було такої кількості супермаркетів, не було такої кількості ринків і не було такої кількості людей, які працюють на цих ринках. Ви знаєте, я маю перші дані, тому що ця робота практично закінчена. Сьогодні в Києві о 16 годині мені інститут презентує цю роботу. Я хотів би поділитися кількома цифрами попередніми, щоб ви знали. По валовому регіональному продукту. В 1990 році в Білій Церкві на душу населення він був в півтора рази вищий, ніж в середньому по Україні. До 2014 року він впав в 2 рази. Тому можна говорити впевнено, що середній білоцерківець сьогодні живе майже в 2 рази гірше, ніж він жив в 1990 році. І цьому є прагматичне, можливо емоційне, нелегко сприймаюче, але абсолютно економічно доведена причина цього. У нас стоїть виробництво, у нас стоїть матеріальне виробництво, у нас в місті не платяться податки. Ми проаналізували, отримали перші дані по трудовим ресурсам. В Білій Церкві 89 тисяч трудових ресурсів. Ви знаєте, 48% людей, а це порядка 41 тисячі людей, працюють не в Білій Церкві. Переважно в Києві. Щоб просто було всім зрозуміло. У мене зараз буде повністю викладка і аналітика по всім перетокам, а пораховано дуже точно, тому що пораховані весь трафік відтоку людей середньодобовий на електричках, приміських автобусах і великих автобусах. Виведені середні дані, стояли датчики на всіх вокзалах. І ми чітко розуміємо цю математику, і інститут готовий доводити кожну цифру.
Але зараз не про емоції. Значить, крім того, я поставив завдання проаналізувати, як формується бюджет Білої Церкви у 2015 році. Зрозуміло, що проведена реформа, але в тому запиті, якому ми отримали інформацію, бюджет розвитку Білої Церкви 2014 року – це 50 мільйонів, а бюджет розвитку Білої Церкви 2015 року – це 17 мільйонів. Тому я поставив інституту завдання проаналізувати, як формуються бюджети Польщі, Німеччини і Сполучених Штатів Америки. Я вам хочу сказати, як сформовано в Сполучених Штатах Америки. Державний бюджет фінансує тільки 5 частин. Перше – оборону Сполучених Штатів Америки. Питання друге – питання внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки. Питання три – представництво США в світі, тобто це робота Міністерства закордонних справ і посольств по всьому світі. Питання номер 4 – інфраструктурні проекти, які виходять за межі одного міста, тобто магістральні дороги, великі порти, великі аеропорти. І наукові розробки, в яких у бізнесу не вистачає коштів, освоєння космосу і інші технології. Все інше фінансують конкретні міста. Розумієте, сьогодні наш виконком, і не тільки наш, це по всій Україні так, давайте прямо говорити, він перетворився в касу з видачі заробітної плати. Сьогодні чиновники найвищого рівня, вони взагалі не мають практично ніяких повноважень. Їхнє завдання вчасно роздати отриману з Києва заробітну плату вчителям, медикам і заплатити певні пособія. Ніяка ініціатива з цими людьми, вона не вітається і вітатися не може, тому що мотивації для цього немає абсолютно. Тому я поставив інституту завдання порівняти, як формується бюджет в Білій Церкві і як формується бюджет, наприклад, у міста побратима Тарнов польського, який є у нашого міста. Ну і саме головне, що робити. Третє завдання, яке було поставлено інституту, пропрацювати перспективні напрямки розвитку міста Біла Церква. Тобто, ми повинні зрозуміти, які у нас є конкурентні переваги. Що у нас є? Географічне положення, вільні земельні ділянки, енергоресурси, вода, газ. Я вам скажу, можу сьогодні впевнено сказати, я збудував Білій Церкві один із самих більших заводів, біофарма, новий з нуля, фактично в зеленому полі. Я вам скажу, це завдання не для слабконервових людей. Це він тут збудований всупереч, а не завдяки. Ні вільних ділянок, ні води, ні електроенергії. Але нам потрібно шукати точки росту, як би легко це не було. Поставлено завдання інституту пропрацювати самі привабливі сектори економіки, де ми можемо ставити потужний виробничий комплекс і створювати в першу чергу робочі місця. Я закінчив університет Шевченка, економічний факультет з відзнакою. Хочу вам сказати, в світовій економічній літературі ніколи не обговорюється питання кризи, якщо в країні є безробіття, тому що є великий потенціал трудових ресурсів. Мало того, що у нас безробіття 5 тисяч людей, так і ще 40 тисяч людей не може знайти роботу в Білій Церкві.
Коректно сказати, потрібно відняти 2000 людей, які в Білій Церкві працюють не з Білої Церкви. Так? Але вибачте, баланс 43 тисячі людей не зможуть сьогодні знайти роботу в нашому рідному місті. Коли таке було? Тому ми повинні бачимо два основних комплекси вирішення питання. Перше – це будівництво великих індустріальних парків і залучення серйозних інвестицій в переробку. Іншого варіанту я не бачу. Ми можемо говорити тут зараз дуже багато про створення нового Apple, про створення нового Фейсбуку і перетворення Білої Церкви в Нью Васюки. Я в це не вірю. Я бачу два серйозних комплекси. Ми є аграрна країна, номер один сьогодні гравець на світовому ринку. Ми повинні йти в свою річ. Ми сьогодні нічим не відрізняємося від сирьової Росії. Так, у них є газ і у них є нафта. А у нас кукуруза і пшениця. Це нічим не відрізняється від нафти і газу. Ми така ж бананова країна, як і вони. Тому нам потрібно йти в великий комплексну переробку. В першу чергу зернових, в другу, якщо говорити про машинобудування, це повинно бути, на мою думку, виключно сільськогосподарське машинобудування. І питання номер два. Ми повинні розвивати Білу Церкву як місто вихідного дня для киян. Послухайте, ніхто з Парижу, ніхто з Відня, ніхто з Берліну, при всій повазі і любові моєї до нашого міста, в Білу Церкву поки не поїде. Ми не готові, повірте. Нема мотивації сьогодні у середньостатистичного берлінця приїхати в Білу Церкву. Нічого тут такого немає, що він не бачив в своєму житті. Але кияни приїхати можуть. Для цього повинна бути інфраструктура. Ну, по-перше, послухайте, не може бути, якщо ти стоїш біля пам'ятника Леніна і дивишся на Дом культури «Сільмаш», да, то про який туризм ми можемо говорити взагалі? Про це потрібно забути, в моєму питанні, на дуже багато років. Повинні бути створені серйозні кластери, пішохідні зони, екскурсійні площадки, ресторани, готелі, кафе, зони досугу, щоб ми залучили сюди цих людей. Чому мені подобається цей проект? Для нього не потрібні великі інвестиції. Для цього потрібно залучати тільки малий і середній бізнес. Впевнений, що на 80% це місцеві мешканці. Ну, зумів Вадим Хлібніков, да, створити і трактир, і бельведер. Чому він не може поширити територію свого успіху далі? Ну, є у нас прекрасні приклади отелів, да? Сіті Парк Отель. До речі, я продавав цю будівлю, вона була моя в 2007 році. Сьогодні ним управляє прем'єр Палац. Щоб було просто зрозуміло. Ну, чудовий готель. Чому вони не можуть цю територію успіху, свою територію успіху поширити далі на все місто? Я вважаю, що можуть. І таких прикладів в нашому місті дуже багато. Якщо говорити зараз про те, що це повинно якось фінансувати місто, то це смішно. Місто не може ефективно цим всім управляти. Тут потрібно залучати багато дрібних сімей, молодих починаючих хлопців та дівчат, в яких горять глаза. Тому що ентузіазм робить дуже багато. Ви знаєте, в сьогоднішньому світі ніякий ресурс Не обмежений. Ні вода, ні електроенергія, ні земля, ні гроші. Все знайти можна. Сьогодні саме головне – це мозги, а якщо говорити конкретно про людину, це вільний час і здоров'я. Дві речі, інше нічого не потрібно. Але ми повинні створити умови. Я збудував завод «Біофарма» в Білій Церкві, і я знаю, що це зробити дуже непросто. Так я зміг це зробити. Але ми можемо стати всі успішні і поширити свою територію успіху на все місто, коли кожен зможе збудувати такий завод або більш-менше підприємство. Ці проекти не можуть розвиватися один поперед іншого. Вони повинні розвиватися паралельно. Тому що для туристичної сфери, готельного, ресторанного бізнесу, розваг повинна бути, ну скажімо, просто, у людей повинні бути кошти. Вони повинні їх десь заробити. А заробити вони їх можуть тільки на великих підприємствах. Тому ми повинні ці два проекти рухати паралельно. А що вже, як будуть розділені проекти по роботам по етапам? Перший етап. Вже в середині травня ми в Білій Церкві, я думаю, на площадці торгово-промислової палати презентуємо отримані результати. Буде запрошений інститут Укрзовнішпромекспертиза, і всьому місту він презентує результати проведеної цієї роботи. На цю конференцію я прикладу максимум зусиль, щоб запросити фахівців з Європи, можливо, керівників міст європейських, серйозне експертне середовище, відомих інвесторів західних, які будуть готові висказати свою думку. Звичайно, і громадських активістів, тому що суспільство сьогодні стало більш активним, і це чудово. Питання номер два. Вироблення єдиного комплексного плану розвитку міста та його обговорення. Зразу я людина конкретна, хотів би сказати, що зроблено в цьому питанні. Фактично, рішення було прийнято вчора пізно ввечері, і сьогодні вранку, їдучи на роботу, готуючись до прес-конференції, я отримав дуже позитивну інформацію, хочу сьогодні з вами поділитися. Мені вдається зліпити грант в сумі 500 тисяч доларів для розвитку стратегії розвитку міста Біла Церква. Її будуть робити поляки в підтримці з громадським і експертним середовищем міста Біла Церква. Значить, учасників в цьому проєкті буде 6. Це і Європейський Союз, і Польська бізнес-асоціація, і наші партнери в біофармі Horizon Capital, і фонд Костянтина Єфименка буде долучений теж до цього питання. Значить, я очікую, що до кінця травня ми сформуємо фонд в сумі 500 тисяч доларів і почнемо розробляти стратегію розвитку міста. Я сьогодні не готовий сказати точно, скільки часу займе ця робота, тому що вона повинна бути розділена по групам, і фахівці, консультанти найкращі в Європі будуть працювати з відповідними групами тут в Білій Церкві, для того, щоб сформувати серйозний продукт. Після того буде обговорення в експертному середовищі, а після того буде обговорення йти в громадянсько активному суспільстві. Ви зрозумієте, ми не можемо видавати на громадянське активне суспільство, тому що там дуже багато і політичних інтересів.
Потрібно спочатку обговорити всі питання в експертному середовищі. І ця робота буде тривати. І питання номер 3. Я вийду з ініціативою створити порядок формування в Білій Церкві міської еліти, нової еліти, майбутніх управлінців міста та членів місцевого самоврядування, які зможуть прийти і втілити це все реально в життя. Я сформував на біофармі один із потужніших в країні колектив. У мене сьогодні працюють 6 чоловік із міжнародно відомої компанії Тева, одна людина з Pfizer, одна з Новартіса, одна з AstraZeneca. Я працював з відомими рекрутинговими агентствами, такими як Педерсон, Хадсон і іншими. Я вже проговорив, тому що керівник Педерсона, можу сказати сьогодні сміливо, це вже є мій товариш. І вважаю, що він теж повинен внести свій гуманітарний вклад у розвитку нашого міста. Ми повинні сформувати серйозну і дієву команду. Ви знаєте, дуже багато мови йде про корупцію. Я хочу вам сказати тут уже на закінчення свого виступу. Хочу вам сказати, який основний тезис є і основний захист в боротьбі з корупцією. Ми можемо говорити дуже багато всього. Але сама головна біда в корупції – це бідний чиновник. Поки в виконкомі буде заробітна плата 2,5 тисячі гривень, то ми всі можемо там хоч ночувати під виконкомом, варіантів інших немає. Розумієте? Ну, представте, людина в віці там 40 років йде на роботу, отримує 2-2,5 тисячі гривень, повинна повернутися додому, оплатити комунальні послуги і відправити двох дітей до школи. Ну, про що ми говоримо? Ми повинні створити Білоцерківський фонд, залучити людей і платити їм достойну заробітну плату. Я вважаю, вона повинна бути не менше 10 тисяч гривень. І якщо ми це сформуємо, ми зможемо залучити якісних людей до управління міста. Все інше. Особисто я не вірю і вважаю, що воно не працює. Тільки цей шлях я бачу можливий у вирішенні цих питань.